Ви товстішаєте не через їжу. Перестаньте себе вже мучити.
Коротше, я тобі перекладу. Він каже, що ти свої кілограми не нажерла. Я знаю, що нажерла, але він каже, що ні.
Люди думають, що ага, я сяду на голодування і тому скину вагу, або я неправильно їм.
Неправильно. Ти неправильно їш, підпишися, якщо в тебе 20 зайвих кілограмів, прикинь.
Але є один дуже важливий момент. В основному набір ваги іде через те, що у нас затримується вода.
То затримка води. У нас мільярд людей на планеті, згідно статистичних даних, не має ожиріння, а має набряк. А звідки він взявся? Слухаємо доктора далі.
Да, є певні продукти, які утримують воду, такі як там цукор і інші продукти, але основною причиною затримки води в організмі є те, що людина починає жити в умовах, де їй некомфортно.
Тобі некомфортно. Мільярду людей на планеті, які отакі великі, як кулька, їм просто некомфортно. О!
Де вона відчуває себе покинутою, непотрібною,
Не потрібно.
Одинокою, Де вона відчуває себе як в безвихідному становищі.
Одиноко. Ти нема безвихідних становищ, підпишися, візьми себе в руки і позбався набряку. Ти не нажерла. Ні. Ти нормально харчуєшся. Ти не переїдаєш. Ні. Стули очі, закрийся від правди і поглинай інформацію, яка тебе оправдовує. До речі, цьому відео, знаєш, скільки лайків поставили? 6,5 тисяч. Є люди, які в це вірять, які закриваються від правди. А знаєш, чому правда? Ви жрете надто багато. І звідси у вас набряк.